Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Отож, ну, новині вже кілька днів, але от не доходили руки розібрати. Про те, що нібито вже Росія почала самостійно виробляти шахеди. Ну, давайте подивимось. Завод там ніби ще не готовий. От. Ну, давайте подивимось, що до чого. Що, поїхали? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Росія почала вже самостійно збирати шахеди? Хай скажуть руни правду. Евас. Дагас. Хагалас. Ага, а добре, фінал тоді. І Кано. Ага, ясно. Цікаво відповіли. Про що мова? Евас, Дагас, Хагалас і Кано. Ну, загалом дійсно, щось у них є. Не, це не про завод ще мова. Про що мова? Все рівно, ось бачите, рух, завіз. Мені це побачилося як завіз комплектуючих. Тобто їм завозять комплектуючі, а вони їх, власне, вже там збирають. Ну, як воно? Тобто, ну, виходить, що ну, мені це так бачиться, що ті шахеди в полуготовому вигляді йдуть. Ну, як воно там? Крупновузлова зборка, чи як воно називається правильно? Ну, от щось такого плану. Але ось іде трансформація ситуації. Дійсно, щось має перемінитись. До речі, але куди? По Хагалазу. Якийсь все рівно руйнація планів. А чи не бабах якийсь, чи там пригоди якісь то на тому заводі, де які, власне, будуються, які мають ті шахеди збирати. Ось. Ну і Кано. Але на кінець серії... Кано ж це й вогонь в тому числі. Ніби бабах, чи якась пригода, і горить те воно все. Синім полум'ям, хочеться сказати. Ну, не здивуюся, якщо щось на їхньому заводі по зборці шахедів відбудеться. Таке цікаве. Чи вони щось там уже дійсно самостійно збирають? Да. Але це не завод, це виходить, ну, як це? Ну, схоже, крупновузлова зборка, от дійсно. Завод ще вони не запустили. А де і якісь там пригоди ось по ньому проглядаються. Покурять, може, десь, ефект лінзи там спрацює, чи ще що-небудь. Ну, ви розумієте. Ну, але Кано це все рівно. І окрім того, що це вогонь, це якісь все рівно позитивні новини. Тобто, ну, може далі ж з Іраном домовитись, це ж таке. Те, що вони їх самі не будуть виготовляти, то, звичайно, добре в будь-якому випадку. Але ж можуть замовити і купити, так? Тому таке. Ну, добре. А ну давайте подивимося, що там їхня співпраця з Іраном. Там ніби пройшла новина, що Штати пообіцяли Ірану там якесь зняття санкцій, якщо вони не будуть постачати шахеди Росії. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді.
Отже, опишіть мені, будь ласка, співпрацю Ірана з Росією саме в плані шахедів. Як воно на даний момент виглядає? Хай скажуть руни правду. І тут Дагас. Наутіс перевернутий. О, дві руни потяглось, ну гаразд. Вуніо перевернута, Ансус перевернутий. Ой, а що ж таке? А ну добре, і що таке по фіналу? Ага, по фіналу Маннас. Ха-ха, ой, цікаво. Добре, що у нас тут? Дагас, Наутіс перевернутий, Вуніо перевернутий, Ансус перевернутий і Маннас. Ну, така собі картинка. Ну, радісна, для нас радісна, для Росії не дуже, відповідно. Про що мова? Ну, якась трансформація ситуації відбулася. Щось змінилось в їхніх відносинах, притом доволі різко. Чого ж це раптом? Ось Наутіс, якісь труднощі тут з'явилися відразу, ну, притом такі значні. Щось і сумні новини ось посипались раптово. Ой, а що таке? Ну, ось і обман, окрім того всього. Мало то, що обман, то ще й, ну, в принципі, це позначка самих дронів, так? Прильотів, зокрема. Ось, ну, обман, виходить обман якийсь. А ось що, а ось Маннас. Ну, це, ну, група людей, виходить якісь людей при владі, так? Тобто це, ясно, не про родових якісь роботяг мова, це от якраз люди при владі, влада читайте. Виходить обман влади. От і все. І щось то, бачите, роздрай якийсь пішов у них. В плані якраз співпраці по шахедам. А ну гаразд, чи дійсно це Штати робили якусь пропозицію Ірану, чи ті погодились? Чи може там Су-35 замішані? А ну цікаво, треба докопатись. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно пропозиція Штатів по зняттю санкцій для Ірана погіршила відносини Ірана і Росії в плані якраз шахедів? Я скажу вам правду. Ейвас. Кано перевернута. Беркана перевернута. І так, і ні. Добре, про що мова? Ейвас, Кано перевернута, Беркана перевернута. Ну, дійсно, Ейвас, відразу, труднощі. Так, пропозиція Штатів, схоже, Ірану щось ласе вони пообіцяли. Може, не все офіційно просочилось, більше за все навіть так. Тобто щось ласе пообіцяли, певні труднощі воно у відносинах між Іраном і Росією створило. Да, однозначно. Ось відразу тут також обман, мало того, і таємниця певна в тому числі. Ну, приховування інформації читайте. Тобто, Ну, якісь негласні рішення там, ясно. Щось є, якісь підкилимні ігри є. Ну, ось Беркана перевернута. Дійсно, деградація відбувається певна. Тобто, дійсно, щось то стосунки Ірана з Росією почали такі. Ну, погіршились трохи, я не скажу, що прям сильно, і стали такі більш натягнуті. А ну добре, а ну F-35, там же ж ніби Іран їх купив, а Росія ніяк не передасть. Чув, до речі, думку, що до передачі Росією F-35 Ірану прив'язана... Ой, F-35, зовсім вже, Су-35 Ірану пов'язана якраз передача нам F-16. Що, мов, одна країна, така собі цікава, домовилась, що от Росія не передає та що ж таке, Су-35 Ірану, а Україна за те не отримує F-16. Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи проблеми в стосунках між Іраном та Росією пов'язані із непередачею літаків Су-35? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Перт перевернутий. І Альгіс. Ну, загалом дійсно так. Є таке. Де ось де собака порилась, як то кажуть. Про що мова? Наутіс, Перт перевернутий, Альгіс. Ну, ось Наутіс, да, труднощі. Труднощі відразу. Ну, руна долі, да. В тому числі. Тобто, ну, чи взагалі вони отримають ті літаки? Да, схоже, да. Але труд тяжко йде. Дійсно, палки в колеса десь є. Ось, Перт перевернутий. Обмежені можливості. Ну, читайте закриті двері, да? Якісь, щось то дійсно, негаразди якісь проглядаються. Ну і ось Альгіс, так. Відповідно, негаразди з чим? Та з захистом. Ну, Іран же ж там ясно, що це за країна, і там якби розуміють, що це підриває їхній захист. Те, що відсутні то літаки у них. Ну, хто б там що не казав, ну ті Су-35 не настільки погані, якби. <clears throat> Тому таке. Ну, дійсно, виходить, з літаками пов'язана проблема. Ну, отак от. Почав за шахеди, закінчив за літаки. Ну, добре. В принципі, все. Тобто, бачите, відносини Ірана з Росією зараз трохи натягнуті. І в плані шахедів, ну і не тільки. Ну, нам то на руку, добре, добре. Але все рівно. Співпрацюють ще досі. Тобто це ще не припинення співпраці, на жаль. Ну, але як знати, що там ще відбудеться, цікаво. Добре, ну, в принципі, ситуацію подивився, шахеди подивився. Мене це найбільш цікавило. Ну, що тут ще додати? Ніби все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!